Бажаю здоров'я, MAGYAR на зв'язку. Перший тиждень у ка ес бе ес минув, тож саме час звітувати. Серед інших повідомлю про дві суттєвих події. Перша з них – сьогодні утворене угрупування Сил безпілотних систем. Друге – підрозділи пілотного проєкту Лінії дронів доєднуються до угрупування Сил безпілотних систем. В дорозі собі накидав тези, котрі планував сьогодні оголосити. Зараз сів, перечитав, розумію, рівень відповідальності за все, що буде викладено, високий. Повторити слово у слово написане не зможу. Тому буду підглядати папір для того, щоб максимально детально розкласти вам, про що саме йдеться. Перш за все, про угрупування. Реалізується один з ключових етапів стоденної, стоденного плану розвитку Сил безпілотних систем. Це база. В рамках цього я назву чотири ключові відмінності. Перше. Єдиний замисел, котрий діятиме в угрупуванні Сил безпілотних систем і поширюється на всі підрозділи е, вище сказаного угрупування. Друге – це впровадження уніфікованих підходів. Підходів у всьому. У розвідці, у плануванні, у тактиці застосування, в автоматизовані розрахунки витрат та потреб підрозділів, система звітності, верифікації усіх застосованих дронів, а не лише уражень. Оперативний аналіз ефективності застосування дронів та боєприпасів, як результат відхід від паперової звітності та формування реальної потреби дронів та боєприпасів у підрозділі угрупування. З ланки екіпажу на ланку командування. Без посередників, без фантазій, без якихось там узагальнень чи стереотипів. Витрачаємо, аналізуємо, працює, плануємо, замовляємо. Те, що можемо, виробляємо. Третє – злагодженість дій. Четверте – системне бойове застосування безпілотних систем, раціональне до поточних викликів фронту, що стосується розташування підрозділів угрупування. Від сьогодні підрозділи угрупування діятимуть у межах єдиної вертикалі управління. Лінія дронів. Підрозділи лінії дронів доєднуються до новоствореного угрупування Сил безпілотних систем. Синергія раніше докладених зусиль Результат, хочу вас запевнити, не забариться. Тепер верифікована статистика за перший тиждень впровадження стоденної програми. Період одинадцятого по вісімнадцяте червня двадцять п'ятого року силами підрозділів Сил безпілотних систем та лінії дронів знищено чи уражено чотири тисячі шістсот тридцять дві унікальних ворожих цілі. Підтверджені втрати особового складу ворога склали тисячу сто сімдесят штук, шістсот сорок чотири безповоротні, п'ятсот двадцять шість санітарні. Для першого тижня результат непоганий, пів бригадки хробачої стерли. Разом легше й батька бити. Тепер поясню додатковими цифрами. Кожен один, ще раз підкреслюю, кожен один підрозділ Сил оборони України застосовує безпілотники в тому чи іншому вигляді з тим, з тою чи іншою функцією. Розвідувальною, нанесення уражень, логістика, мінування, винищувачі, носії, що завгодно. У повітрі, на землі, у воді. Всі використовують. Лише система військової верифікації е, у Дельті об'єднує навколо себе п'ятсот сімнадцять різних підрозділів Сил оборони України. З тих п'ятсот сімнадцяти підрозділів це і роти ударних безпілотних комплексів, рубаки, це і батальйони, полки, бригади, котрі приймають участь у тій програмі. Сім виконуючих бойові е, завдання на лінії зіткнення підрозділів, що входять до складу Сил безпілотних систем. Сім. П'ять підрозділів входять до формального зібрання під назвою «Лінія дронів». Формального, тому що вони з різних, з різних родів військ. Чотири – це сухопутні війська, п'ятий – це Державна прикордонна служба України, Фенікс, прикордонники наші. Тому сумарно маємо дванадцять юнітів, дванадцять з п'ятсот сімнадцяти. Чисельність особового складу від загальної чисельності особового складу Сил оборони України складає дві цілих дві десятих відсотка. Значить, питома вага підрозділів Сил безпілотних систем по цілям від загального об'єму уражень всією армією, всіми силами оборони України. Оборони України. Квітень чотири цілих три десятих відсотка, що складає дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять цілей. Травень чотири цілих одна десята відсотка, дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість цілей. По знищенню ворога силами ес бе есу квітень шість цілих три десятих відсотка, тисяча сто сімдесят шість хробаків, травень сім цілих одна десята відсотка, тисяча двісті тридцять хробаків. Тепер окремо лінія дронів. Питома вага уражених цілей, унікальних верифікованих ворожих цілей. Квітень п'ятнадцять і три відсотка, дев'ять тисяч шістсот чотирнадцять цілей. Травень сімнадцять і один відсоток, десять тисяч вісімсот тридцять вісім цілей. Що стосується знищеного е- складу ворожих військ лінією дронів. Квітень дванадцять і сім відсотків, це дві тисячі триста шістдесят дев'ять хробаків. Травень сімнадцять і три відсотка, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два хробака. Чітка різниця між квітнем і травнем, все зрозуміло. Проект новий, йому чотири місяці, і в квітні частина підрозділів лінії дронів лише вийшла на позиції, в травні почала вже гамселити на повну. сімнадцять і три відсотка. Тепер з'єднуємо з вами ці цифри і перевожу на людську мову. Протягом травня двадцять один і два відсотка усіх уражених ворожих цілей, що були верифіковані, це кожна п'ята уніко-, унікальна ворожа ціль була е, знищена чи уражена даним у групи підрозділам, що сьогодні війшли в угрупування. Особовий склад хробачого війська двадцять чотири і чотири відсотка у травні. Абсолютні цифри, конкретніше, це чотири тисячі двісті двадцять дві штуки. Простішою мовою, це кожний четвертий хробак був виведений з ес ве о силами підрозділів, що сьогодні об'єдналися у угрупування сил безпілотних систем. І це справді дуже важлива подія. А на що я вам тих цифр накидав? Для того, щоб ті, хто уважно рахують з тими чи іншими цілями, щоб мали якийсь стартовий майданчик, з котрого ми починаємо, е, реалізацію нашого задуму. Такий ось один плюс один стартовий потенціал чи капітал поточний сил безпілотних систем та лінії дронів, що об'єдналися в одноіменному угрупуванні. Восени порахуємо сто діб, про котрі я говорив і брав на себе зобов'язання, виходять вісімнадцятого вересня поточного року, тож часу зовсім небагато. Звітуватиму вам щонеділі, щоденно розміщуватиму статистику в звичайній манері, ну і відповідно по якимось важливим питанням висловлюватимусь, е, по мірі надходжень тих моментів. Така математика, такі, на мій погляд, потужні новини навколо утворення угрупування сил безпілотних систем. Такі на дев'ятнадцяте червня новини. Всім притомним, тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах. Честь!